Доброго здоров'я, шановні глядачі! Я отримала коментар до попереднього відео і дуже вдячна глядачці за її допис, але не можу погодитися з її думкою. Вона вважає, якщо слова звучать схоже, це не означає, що вони споріднені. На мою думку, просто ви цей зв'язок не помітили. Спочатку зачитаю коментар. Деякі ваші спостереження більше схожі на вінігрет. Я зараз вивчаю німецьку і багато співзвучних з українською слів, але сенси цих слів зовсім не перетинаються. Так, наприклад, англійське bed – це ліжко, а в німецькій – це ванна. Bett в німецькій – ліжко, а в англійській – кажан. Зараз я свій вінігрет ще більше завінігречу. Передмова буде дуже короткою. Якщо ви бачили спадок 39, то вже знаєте, що рюрики мали слов'янське коріння. Причому це думка не лише моя. Точно такої ж версії притримуються деякі науковці. Включаємо логічне мислення. Якщо древні скандинави називали свого бога Один, один, а в календарі наших пращурів стовпчиком одиниць починався і закінчувався сектор Бога, значить, вони знали про конструктивні особливості древнього слов'янського календаря. А отже знали, що окрім позначення чвертей кола цифрами 1, 2, 3, 4, є також позначення голосними А, О, У, Е. Детальну інформацію знайдете в сюжетах спадок 42 і 42.1. Переходимо до основної частини. Не будемо писати англійські слова англійською мовою, звертатимемо увагу лише на їх звучання. Сектор Е – пекло. Це погана чверть. Тому літера Е присутня в англійському bad – поганий. Сектор У відповідає за життя і розвиток, тому для нього використовують літеру У – good – хороший. Є в англійській мові вираз God damn it, що перекладають як «чорт візьми». Оскільки God містить літеру О, а damn it – літеру Е, і між цими двома зонами мертвих, раєм і пеклом є зв'язок у вигляді косого хреста, дивіться спадок 54, то вираз God damn it отримує новий зміст. Чорт візьми перетворюється в посил потрапити в зону мертвих і більше асоціюється з побажанням, щоб ти помер або щоб ти здох.
Тепер пошукаємо пояснення німецького «bed», що означає ванна. Літера Е займає нижню половину кола, яка своєю формою нагадує казан. Це слово замінили на ванну. Людина погружається в казан для купання або ж сучасною мовою в ванну. Точно так ми погружаємося в ліжко для сну. Можливо, у того, хто придумував назву «bed» для ліжка, слово «сон» асоціювалося з вічним сном. Тому в англійській bed – це ліжко, а в німецькій ліжко – Bett. І нарешті стосовно англійської bat, що означає кажан. Ця тваринка більшу частину свого життя висить вниз головою. Його крильця своєю формою нагадують розкриту парасольку, а вона, в свою чергу, схожа на форму казана. Слова казан і кажан співзвучні. Мені здається, що вінігрет став ще вінігретнішим. Я не наполягаю на своїй правоті, але думаю, що зерно істини в моїх аргументах є. Тому вважаю, навіть якщо співзвучними словами позначені абсолютно різні предмети, це не означає, що в них не закодована одна і та ж інформація.